Чого він хоче? Які в нього наміри до вас? Давайте подивимось з позиції, як він показує, проявляє їх, і що насправді. Так, для кого цей розклад? Ага, це розклад для тих, хто не довіряє. Можливо, він з'явився у вашому житті, а ви якось так закрилися. Я не знаю, що мені робити з цим всім. Так, які в нього наміри? Що він хоче? Що він показує, перш за все, давайте. Показує, що він щось робить. Але також він якось закривається. Якось він хоче показати, да, хоче показати, що він змінився. Що він став іншим, що він уже не маніпулятор такий, як був, а він уже от якось зробив вибір в сторону Ієрофанта, він уже такий прям чуть ли не Бог такий став. І так, це він хоче вам показати, це він так показує. А насправді, які тут у нього наміри, зараз ми дізнаємось. Колесо фортуни, щось змінити хоче. І що ж ти хочеш змінити? Аж випригую. Паж жезлів. Ну, не вистачає йому, знаєте, насправді якоїсь своєї хвальби, щоб ви його похвалили, який він гарний, який він класний, щось хоче він підзарядитися від вас, і компліментів йому не вистачає, який ти супер-пуперський. Угу. Чого він хоче? Ну, насправді він якісь перспективи зараз роздивляється, можливо, і з вами, от на вас дивиться, якщо ви не разом. Що ще він хоче? Стабільності якоїсь хоче. Стабільності, підтримки. Підтримки, можливо, від вас чекає якоїсь. Да? Компліменти, підтримка. Ось чого він від вас хоче. Стабільності, свято, можливо, якогось він хоче. З вами. Що ти ще хочеш насправді? Скажіть нам, будь ласка, карти. Угу. Угу. Тут хтось, можливо, виходив відносин, да, з відносин, то тут він хоче якось повернутися, але якось він не дуже квапиться, він серйозно до цього якось відноситься. Але не швидко це все.